Чудотворець своїм пророцтвом попередив Росію. Цитую дослівно. З російської переклавши лише на українську. Серед слов'ян російських народиться істинний антихрист, бісолюд, син блудниці. Антихрист народиться у Росії між Петербургом і Москвою в середині ХХ століття. Коли прийде Антихрист, йому на землі скрізь доступ буде. Але Київська церква захистить вас, і істинному православ'ю нічого не може зробити Антихрист. Кінець цитати. Трошки зупинились і згадайте те, що я вам розповідав про Путіна. Справжня дата народження Путіна не 1952 рік, як указано в Вікіпедії офіційній біографії, а 7 жовтня 1950 року, якраз середина ХХ століття. Володю Путіна нагуляла мама Віра, позашлюбна дитина, яку в нас в селі, так ми багатьох в Україні і та й в Росії називали байстрюками. Народився між Санкт-Петербургом і Москвою. Він дійсно народився в Перській області. Коли прийде Антихрист, йому на землі скрізь доступ буде. Згадайте, перші два строки президентства, потім коротка шахова рокіровка, 4 роки президентом Медведєв, а прем'єр-міністром Путін, хоча фактично першою особою являвся не президент Медведєв, а прем'єр-міністр Володимир Путін. І дійсно Путіну був доступ куди завгодно. Господи, його навіть висовували на лауреата, номінацію лауреата Нобелівської премії. В Сполучених Штатах Америки обирали людиною року навіть після різних самітів і так далі, тому подібне все. Було телебачення російське і фото, знімалося на відео, щоб подати в новинах. І коли зняли на відео і пустили в новинах, то всі були шоковані. Путін хрестився лівою рукою. Я не буду дуже широко вам розшифровувати вчення богословів, монахів, професорів з теології, які скрупульозно все це розписували, і як називали це Путіна і так далі, то всі прийшли до висновку, що Путін являється антихристом. Я по земним біркам називаю Путіна не антихристом,